Черкаська негода затопила навіть дев'ятиповерхівку. Найбільше постраждала квартира на першому поверсі. Оселю від води рятували десятки людей. Мешканці скаржаться. Причина не в аномальній кількості опадів. Переконані, тони води впали на голови людей через недбалість СУБу. Більше про мокре лихо у сюжеті Ірини Малюкової.
Бігали, черпали це все черпаками в відрах, не співали виносити все його, тому що вода стояла отак.
Так мешканці будинку на Сумгаїтській кілька годин рятували оселю пані Ніни. Із дірки в стіні під'їзду потоком ринуло кілька тонн води. Через кількість та швидкість надходження рідини та перелилася навіть через десятисантиметровий поріг. Рятувати збіглися мешканці кількох поверхів.
Тут іде світ, оце замикає світ, оце в нас замкнуло, світа немає. Це вже давно замкнуло. І воно ж вони ніхто не роблять, тому що воно ж постійно заливає, коли дощ, воно заливає і замикає. І це не тільки в нас, це на всіх етажах отак.
Вода тероризує місцевих уже п'ять років. Дощові сходження в під'їзді після кожної грози чи танення снігу. Найгірше, каже Ніна, СУБ у таких ситуаціях не допомагає.
Перед цим теж був дощ, я їх викликала, то вони теж так само прийшли, подивилися і уїхали, нічого не зробили. Ця сама служба приїхала, ця сама іменно аварійка попала, іменно ці люди, які були на, на цьому, на дежурстві. Подивилися, сказали, ви нам до, ну, далі нецензурна лексика.
У СУБі пояснюють, протікання оцінили як незначне, тому склали акт, викликали слюсаря і поїхали за більш серйозними викликами. Бо тут, мовляв, води майже не було, а в пориві взагалі, мовляв, винні мешканці, бо зняли шматок рубімасту, який забив ливнівку.
Щоб вони дождалися слюсаря, він би відкрив частково, і воно потихеньку б сходило, а так уся цей поток води линуло на низ. І десь роз'єднало трубу зливову. На низу не було води, на першому поверсі.
Йдемо разом ще раз оглядати стіну. Майстриня погоджується, вода тут таки сходила. Обіцяє, комунальники знайдуть порив і все полагодять. Та пані Ніна обіцянкам вже віри не йме.
От я з адвокатом балакала, я буду збирати документи до суду, тому що, ну вибачте, я не можу займатися оцією лівньовкою. Це моя проблема чи це проблема ЖЕКа, ну, якщо чесно.
Олена Берестенко, Ірина Малюкова, Сергій Косенко. ВІККА Новини.